Знаєш, чому ти хочеш купити техніку від Apple і чому два мільйони людей дивляться їх презентації по всьому світу? Не буду розповідати про всі технічні особливості, які вони анонсували, але покажу тільки один скрін. Я виділяю три пункти, чому у Apple виходить з презентаціями. Пункт перший. Вони не розхвалюють свої продукти. Акцент на роль їх продуктів в житті людини. Декілька років назад вони зрозуміли, що немає сенсу казати про всі технічні особливості, бо Apple – це є вже частина життя людей. Друге – демонстрація, а не перелік функцій. Фокус на відео в реальних обставинах. Будь-яка людина, яка дивиться відео від Apple, одразу думає, а чи зможу я використати годинник як в їх ролику в своєму житті, чи не зможу? Це і спонукає купувати. Третій пункт – це структура презентацій. Вона майже не змінюється ще з першого анонсу айфону від Стіва Джобса. Спочатку це завжди біль, який вирішує продукт. Далі докази, що це реально працює. В кінці висновок по продукту, що найголовніше вони зробили. Чи дивитесь ви презентації від Apple, напишіть в коментарях.